Був звинувачений в тому, що ледь не була спалена церква, ледь не були побиті всі церковні попи, усі прихожани. Фактично сьогодні ситуація, коли Московський патріархат і церква намагається накрутити, знову ж таки, російські пропагандистські тези про те, що сьогодні немає в Україні права на волю віросповідання, але фактично можемо заявити про те, що сьогодні ці церкви самі розпочали цю гру, вони самі розпочали цю діяльність. Тому фактично наша сьогодні акція – це відповідь, фактично показати те, що ми не будемо миритися з тим, що нас звинувачують в тому, чого ми не робимо, по-перше. По-друге, засвідчити те, що в черговий раз засвідчити, що діяльність цих церков є фактично антиукраїнською, і сьогоднішнє судове слухання – це є одним з тих доказів. Тому сьогодні також ми хочемо запитати, у нас вже дуже багато питань. Це стало фактично останньою краплею. У нас дуже питань і до влади, до правоохоронних органів щодо діяльності цих церков. Сьогодні ви бачите ці плакати, де фактично написані ці питання до цих діячів. Ми хочемо підняти питання про те, чому Спасо-Преображенський собор досі не виплатив орендну плату міській владі вже за невідомо скільки років. Фактично, чому сьогодні в церквах відбуваються проповіді, коли розповідають, що в Україні війна, а громадянська війна, а Путін нас врятує. Чому ми на це не можемо реагувати? Ми будемо реагувати. Тому, шановні, дякую, хто, можливо, ще хоче сказати якесь слово, я запрошую до цієї імпровізації.